Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! І хай ця істина лунає до небес, адже наш Христос воскрес. І незважаючи на те, що було сьогодні гучно вранці, Господь по великої милості своїй каже нам, що Він каже нам? А Він каже нам ось такі чудові слова: гори зрушаться і пагорби позахитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт мого миру не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Ісая 54:10. Алілуя, слава Богу! Одним із моїх подарунків був оцей чудовий блокнот. І сьогодні в ньому з'явилася нова пісня, тому що вона не нова, вона дуже-дуже знайома, але тут записана вона перша. І я вірю, що ця пісня тут перша записана неспроста. І коли я буду її співати, ви зрозумієте чому. Дякуючи Богові за ці подарунки. Мій старий пісенник, так я можу назвати його, щоденник, пісенник, заповнений до країв. Писати вже немає що там. Але я знаю, що я ще буду неодноразово ним користуватися, тому що там життя, там є клаптик мого життя, там є откровення від Господа, які я отримувала в той чи інший ранок. Алілуя, слава Богу! І вони для мене дуже дорогі, адже вони Божі. Алілуя, алілуя, слава Богу! І недаремно закінчився той, у Господа, розумієте, немає нічого випадкового. Ну, так сталося. Ні. Саме сьогодні Господь побудив мене відкрити цього нового записника і розпочати з нової пісні. То хай ця пісня буде для нас надиханням радості, незважаючи на те, що відбувається в тому світі. Ми будемо розмірковувати про небесне, будемо славити нашого Творця, будемо славити нашого Спасителя, нашого Господа Ісуса Христа, адже Він достойний усієї слави. Алілуя! Амінь. Ти прийшов у цей світ, і воскресла земля, всіх людей полюбив і на себе гріх взяв. Ти страждав, щоб раділи ми усі, на хресті переміг темряву ти.
Ти, Христос, радість дарував народам, Ти, Христос, спокій дарував народам, Ти, Христос, життя дарував народам, шлях в небо нам відкрив. Дух Святий, Ти наповнив всі спраглі серця, запалив в них вогонь до свого Отця. Ти жадав, щоб раділи ми усі, на хресті переміг темряву Ти. Ти, Христос, радість дарував народам, Ти, Христос, спокій дарував народам, Ти, Христос, життя дарував народам, шлях в небо нам відкрив, шлях в небо нам відкрив, шлях в небо нам відкрив. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Через жертву Ісуса Христа нам шлях відкритий, завіса в храмі роздерлася, розірвалася навпіл. Господь відвалив того каменя смерті, Він воскрес, і ми разом з Ним також воскресли. Алілуя! Слава Богу! Давнє все минуле, тепер все нове. Слава, слава, слава воскресшому Ісусу! Слава Йому навіки слава! І ми будемо говорити це голосно, гучно, з радістю, не тільки сьогодні, не тільки третього дня, а завжди, завжди, прокинувшись рано вранці, незважаючи на те, яка була ніч, ми знайдемо повод для того, щоб прославити нашого Творця. Він достойний, Він достойний, Він достойний. Стою в присутності Твоїй, стою, радію, а не плачу. Я знаю, що не заслужила Твоїх обійм, але я в них маю вдачу, гарну вдачу. Я знаю, що не заслужила Твоїх обійм, але в присутності я їх завжди. Кров Христа чистим зробила всіх нас, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, того, хто дарував життя, кров Христа всіх нас омила, кров Христа чистим зробила всіх нас, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, Того, хто дарував життя, кров Христа всіх нас омила і зробила чистими, і зробила святими, і зробила вільними. Алілуя! Вона звільнила нас від гріха. Слава йому повіки слава! За кожну краплину його крові ми будемо вдячні, ми будемо прославляти голосно, тихо. Алілуя! Слава тобі, слава тобі, слава тобі! Ми будемо його прославляти вічно, вічно. Тут на землі ми практикуємо цю роботу, а там, на небесах, які нас очікують, ми будемо це робити вічно. Слава йому, повіки слава! Ми будемо хвалитись, ми будемо прославляти, ми будемо завжди величати Його, адже Він достоїн, Він достойний усієї слави. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Сьогодні буду читати вибірково із послання до... Вибачте, не те відкрила. Буду читати із послання. Буду читати із послання до євреїв, але ви розумієте, ви знаєте, що все Писання Богодухновенне, і все, що записано в Біблії, воно належить кожному з нас. І навіть якщо ми читаємо до євреїв, то це і до українців, і до німців, і до американців, це до всіх. Це до всіх. Якщо ви тримаєте в руках Біблію, вона належить вам, і слово, яке записано там, воно також належить вам. І коли написано до филип'ян чи до коринтян, це належить нам. Амінь, алілуя. І якщо ми в це віримо, то читаючи це слово, ми ним збагачуємося, ми ним живемо, ми підкріплюємо нашу духовну людину, яка вже дітям кажу чоловічок, маленький чоловічок, бо вони малі, але я дивлюся на них очами віри, і я знаю, що з тих маленьких виростуть великі Божі люди, воїни армії Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! В посланні до євреїв є такий розділ віри, 11, але ми сьогодні його читати не будемо. Для того, щоб увійти в той розділ віри, нам потрібно прочитати деякі вибіркові вірші із 7 розділу, 8, 9, тобто напередодні. Нам потрібно увійти в той 11 розділ. А щоб туди увійти і стати людьми віри, нам потрібно укріпитися в слові, яке записано напередодні, перед оцим розділом. Тож будемо читати. І почну читати з 7 розділу, з 25 вірша.
Тому, будучи завжди живим, тому, послухайте, будучи завжди живим, наш Ісус завжди живий. Він живий, а Він живий, а ти живий, і я дихаю тобою. Алілуя, слава Богу. Тому, будучи завжди живим, Він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через Нього, аби заступитися за них. Він наш заступник, Він наш заступник, і Його рука має завжди силу, аби спасати. Алілуя! Він завжди живий, і той, хто приходить до Нього, Він не відкидає, Він навпаки заступається і показує шлях, по якому йти у вічність. Слава Богу! Такого потрібно нам первосвященика, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого неба. Він не має потреби щодня, як первосвященики, приносити жертву, спочатку за свої гріхи, потім за гріх народу, бо він це зробив один раз, принісши самого себе. Алілуя! Ісус Христос приніс в жертву себе один раз. Другий раз Він приносити його не буде себе в жертву. Йому не потрібно це робити щоденно. Він зробив це раз і назавжди. Він є Альфа і Омега, початок і кінець. Слава Богу! 8 розділ з першого вірша, але не з самого початку. Ми маємо такого первосвященника. Ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престолу всевеличності. Він служитель святині та істинного намету, який поставив Господь, а не людина. Алілуя! Слава Богу, повіки слава. Шостий вірш. А тепер він прийняв значно краще служіння, оскільки він є посередником кращого завіту, узакладеного на кращих обітницях. Бо якщо перший заповіт був бездоганний, то для другого не шукалося б місця. Але він був недосконалий. Тому Ісус приніс себе в жертву і дав нам новий заповіт. Алілуя, слава Богу! Тому 12. Чому він це зробив? Чому він це зробив? Тому що він милосердний. І він так про себе каже, тому що я буду милосердний до їхньої несправедливості і більше не буду згадувати їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Алілуя! Слава Богу, повіки слава!
9 розділ, 11 вірш. А Христос, первосвященник майбутніх благ, і хочу вам сказати, і теперішніх, Він дбає про оті потоки благодаті з верхніх і нижніх потоків. Що таке нижні потоки? Це оце, що ми маємо потребу у цьому житті, які ми маємо тут, живучи на цій землі. Він щедрий даятель, Він хоче, щоб цей рік наповнився Його благостями, Його щедротами. Алілуя, слава Богу! Коли ми говоримо про потоки верхні, верхні, то це збагачується наш дух. Алілуя, слава Богу! І ми маємо ті відчуття близькості із нашим Господом, і ми зростаємо духовно. Слава йому повіки слава! А Христос, первосвященик майбутніх благ, прийшов через більш досконалий нерукотворний намет, а тобто неземної будови, і не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові він увійшов один раз до святині і здійснив це вічне викуплення. Він здійснив це вічне викуплення, він уже це зробив. Вічне, вічне, непохитне, яке належить кожній людині, яка покличе його ім'я. Алілуя! Бо якщо кров козлів і телят та водою змішаний попіл телиці, коли ним покропили, освячує нечистих для очистення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе, непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. І тому Він є посередником нового заповіту, щоби через смерть для викуплення від переступів нашого заповіту покликані одержати обітницю вічної спадщини, тому що де є заповіт, там має бути смерть заповідника. Адже заповіт вступає в силу після його смерті і не має жодної вартості, поки живе заповідник. Тож і перший заповіт був освячений не без крові. Адже Мойсей, проголосивши всім людям усі заповіді за заповітом і взявши кров козлят і телят разом із водою, червоною вовною та гісопом, покропив і саму книгу, і весь народ, промовляючи: це кров завіту, за що його заповідав нам Бог.
І намет, і весь посуд для служіння, а також окропив кров'ю. І відтоді все за законом очищається кров'ю, а без пролиття крові немає прощення. Отже, треба було, щоб подоби небесних речей отак очищалося, а саме небесне жертвами, які кращі від цих. Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істину, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе, як первосвященик, входячи щороку до святині з чужою кров'ю. У такому випадку він від створення світу він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою усунути гріх. І так призначено людям один раз померти, а потім суд. Так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий раз він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують його на спасіння через віру. Тому, прослухавши оцю всю істину, оцей переможний клич, тому, 10 розділ, 19 вірш. Тому, брати і сестри, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса Христа, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого первосвященика у Божому домі, приступаймо із щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, омивши тіла чистою водою, непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Адже, 37-й вірш, адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання йому. Ми ж не із тих, які відступлять на загибель, але із тих, які вірять для спасіння душ. Ми із тих, які вірять. Ми із тих, які вірять. А що таке віра? А віра – це є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Оце є віра. Віра є те, що ми ще не бачимо, але ми вже віримо, що воно обов'язково здійсниться.
Обов'язково здійсниться. Алілуя! Слава Богу! Алілуя! Алілуя! Повіки слава! От ми з вами дочитали до 11 розділу. І 11 розділ, який називається у моєї Біблії «Сила віри», отак і розпочинається. А віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь один раз приніс себе в жертву, і Його кров має силу і зараз, і буде мати свою силу вічно, адже незмінний Господь, адже незмінний той, хто обіцяв. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу за українську вільну землю! Слава Богу, що вчора багато народу, зібравшись у храмах будь-якої деномінації, славили Творця, славили Творця, славили Творця. І я вірю, що навіть якщо людина прийшла в Божий храм по обикновенню, то Слово Боже не дало її піти нечистою, а очистила, омила, освятила. Алілуя! Слава Богу! Слава повіки слава! Його Слово живе і діюче, воно і зараз достигає, доторкується до отих сердець, і із каменних робить плотяних, і із невіруючих робить віруючих. Адже Господь хоче. Що Він хоче? У нього найбільше, найбільше бажання, щоб усі люди спаслись. І спасіння Він пропонує кожному, кожному даром, по благодаті, щоб не хвалився ніхто. І спасіння ми отримуємо, коли ми визнаємо, що ми грішники, і ми кажемо: Господи, я грішна людина, увійди в моє серце, прости мені всі гріхи і беззаконня, і запиши моє ім'я в книгу життя. І якщо ми щиро просимо отакою короткою молитвою, то Він, будучи вірним і праведним, омиває нас від усякого гріха, забуває всі наші беззаконня і більше не згадує, і вказує путь, шлях життя, і каже: іди, дорога душа, іди, дорога дитина, у мої обійми. Алілуя! Слава Богу! У Божому серці, у Божих обіймах вистачить місця для всіх. Тож, іду я до батька, в його благодать, я не буду соромитись, я буду бігти, адже я вірю, що він любить мене такою, якою я є.
І це може заспівати кожна Божа людина. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Вам мир і спокій від Господа, і хай Господь буде завжди отою міцною вежею, в яку ви вбігаєте і знаходитесь у безпеці. Зараз безпека нам усім дуже-дуже потрібна. То ми будемо бігти до Господа, будемо закликати кров нового заповіту, будемо мазати косяки своїх домівок, образно будемо це робити, своїх міст, щоб ніяка ворожа сила не долетіла, щоб ангел-губитель отой пройшов повз в ім'я Ісуса Христа. Ми збережені тільки любов'ю Господа. Пам'ятаймо це і прославляймо Його ім'я, адже Він вартий. Амінь.